Я не професійний військовий, я мобілізований, працював інженером-конструктором на цивільному підприємстві. І двадцять п'ятого лютого я е, вступив до лав Збройних сил України. Навіть коли це оглянув, а особливо коли використовував деякі речі, мене от дуже сильно вражає цей функціонал, оця от зручна компоновка, наскільки все продумано, якісь технічні рішення. Це дійсно заслуговує на повагу. Насправді, коли ти маєш справу з технікою, це взагалі дуже необхідні речі, тому що сама звичайна незначна поломка, вона вже впливає на боєздатність і все, техніка не може рухатися або не може виконувати свої певні функції. І така вона може бути дуже важлива саме в цей момент на полі бою, але вона вийшла з ладу через якусь незначну поломку, і ти просто не маєш можливості відремонтувати. Можливо, не кожен надає цьому, придає цьому значення, але це надзвичайно важливі речі. Я б не сказав би на рівні із зброєю, тому що від цього і залежить якби ефективність використання тієї самої бронетехніки, колісної техніки чи евакуаційної техніки різних задач.